Бажаю здоров'я. Ще одна посилка з Китаю. Це щось заблюримо, але покажемо китайцю, щоб він бачив, що прийшло.
У мене є країна, я її любив. За волошки очі, люди, кораблі. Я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. А тепер тут страшно, я розлюбив її. Сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів, розвели за спинами.
Приємний дуже на дотик.
Тіла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто, кинули, як лохів, розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто. Нас таких багато, не тільки я один. Посідає в поїзд і втікне хто куди. Хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели спинами, діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто, кинули, як лохів, розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас.
За основу візьмемо 15 серію.
З тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто, кинули, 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 кинули. Знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто, знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули.
Ночі дивилась палко на мене та цілувала соромливо, хай щастя нас не обмине. Люблю тебе, прошепотіла. Кропива ти моя, кропива, знай, що вдячний тобі я повік. Ох, трава, Ти моя, трин трава, не косив я тебе цілий рік.
Така штука для ремонту, відновлення реболу і так далі. Виконано доволі якісно, прикольно. Продумано основне. На колодці сам трафарет не гуляє вліво-вправо, тримається міцно, без всяких нюансів. Ножки прорезинені, магніт міцний
Спалили нас вогнем бажання,
і на ощупь приємно.
люба, зрозумій, я на колінах, я благаю, сльоза росинкою з-під вій, душа моя летить до раю.
Комплектація Z20 Pro, в принципі, воно плюс-мінус тут все те саме. Просто під різні плати, під різні модельні ряди. Там 14, 13, 12, 15. Дякую китайцю, що приїхало, що все є в наявності. Якась важча, якась легша, це зумовлено конструктивною особливістю. Ось таке. Universal Magnetic Base Z20 Pro. Ось такі фізичні розміри. Mijing фірма. Голограма. Коротше, отаке. Туди-сюди воно. Все. До речі, дивіться прикол. Магнітиться прямо через картонки. Поняли? Відлипає і знов прилипає. Це для розуміння, наскільки потужний магніт і що буде все чітко. Що за жовта пляма? Китаєць слюну пустив на нього, чи що це таке? Ладно. Все, дякую за перегляд. Вподобайка, підписка, коментар. До нових відео.
Трава ти моя, трин трава, не косив я.